Шановна родина, дорогі друзі, я вам щось дещо швиденько покажу. Я вам пізніше розкажу за його, покажу його повністю. Ну, зараз покажу деяку документацію. Там написано отаке і отаке. От. Як же ж це добре, коли ти відкрив коробку, а там не чорний девольт український, а там шикарний такий акумулятор. І він отако, поки тримаєш кнопку, стільки світиться, пам'ятаєте? Да? Тільки коли ти тримаєш клавішу, він стільки світиться. От, вони мають телефон, бачить якусь періодичність підсвітки, це всі так роблять дисплеї. Я в плані тут відображення. І ми, і саме головне, що для вас треба знати, в дев'ятсот ватних акумуляторах однорядних і дворядних, ну дворядні це вже будуть е, мультик шостка і вісімка, ще шестірка і восьмірка. Вони на елементах. Читай, будь ласка, ото в кінці п'ять елементів, двадцять один сімсот. Вот. Будь ласка, читай. Угу. Ото отак. Дивись, у нього зовсім все інше по роз'ємах. У нього вже є сенсорний контакт. Отам. Бачиш? Ось. Добро. Акумулятори знавці. Там якого року? двадцять першого. Щось мені здається, що оце крайня цифра це буде, бо це з третього року. Таке придумалось, зробилось. Артикул. Артикул. Артикул трійки. Ось. сорок п'ять сто шістнадцять вісімнадцять. Артикул четвірки. Я щось думаю, що там будуть елементи Samsung двадцять один сімсот сорок Т. От, сорок п'ять сто шістнадцять двадцять сім. Я щось думаю, що ще такі пиловологозахищені будуть або вісімки, або може й десятки. Я про ампер години. Потужність? Ну, так само сімдесят п'ять ампер. вісімдесят п'ять, я думаю, на клеми дозволять вони взяти. Тому що від великої циркулярки ще ніхто не відмовлявся. Тут все розписано, то я вам пізніше покажу. Головне, що вони є в продажі в нас в Україні. Можете питати, де них взяти, що для того треба робити. Саме головне, що ви не забувайте про розіграш. Для розіграшу полюбе мені треба активні учасники. Активні учасники каналу, які питаються, взнають, радяться, добре коментують.
Взагалі дивляться відеоматеріал і там зауважують якісь нюанси. От як, і от, як отут. Бачите, гвинтики в цьому акумуляторі знизу. Він має вже таких дві ніби секції. Таку одна пальцями не візьмешся, поняв? А друга от нормально, стандартно, так як в дешевих акумуляторах роблять стандартно. Взяв з пальцями тут, дуже зручно нажав клавішу, може навіть засвітив і нажав клавішу, витягнув акумулятор. Заодно ти ще бачиш через скільки секунд. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, оце під колір води світлодіодики і оця їхня поява. Ой, за це вже вартує платити половину суми цього акумулятора. Ще раз вам покажу, як криво лазер напечатав на пластику оцей, цю надпись. От, але щось тут вони нам хотіли сказати. Може, на другому акумуляторі буде щось. О, другий акумулятор. О! Бачу, вони нам хочуть сказати. C H сорок дев'ять, вибачте за тряску в руках. Їду на велосипеді по ямах, ніяк не можу відвикнути. Е, руль без амортизаторів.